Всіх вітаю. Є така заморочка, шукав по інтернетах, нічого не знайшов. Дослідив сам. Е, Сітроєн С п'ять, дві тисячі сьомий рік. Рестайлінг два нуль дизель з гідроактивом третім. Знімаємо тут захисну кришечку чи декларативну. І у нас тут є бачок на гідропідвіску. Він також йде і на гідропідсилювач. Масло по каталогу у нас іде отаке о. Так що заливаємо в цю кришечку, і гідрач з підвіскою у нас працює. От там по стаканчику, щоб масло проглядалось. Скільки півроку пройшло, в мене була невеличка тіч, і рівень по чуть-чуть впав. Всім дякую за увагу, буду радий, як був комусь корисний.